Сні щасливому загрієшся ти.
Він дійсно був такою людиною, завжди веселою, посміхався, і ось він любив, щоб його фотографували.
Ти до хлопчика, люба вишенько, коли сонці вам буде тепленько.
Веселий і бістрий, швидкий.
В чому ця швидкість проявлялася?
Ну, він любив бігати то за, коло матер, то коло батька, то зі мною гратися, то з собакою. У нас був такий собака Бім, і він дуже його любив. І ось він грався з ним.
Сергій був надзвичайно відповідальним. Він був е, веселий, е, такий із почуттям гумору, із такого почуттям гарного гумору. Але він от в роботі він був повільний. І коли він виконував якісь завдання, він їх міг трошки довше виконати, але дуже відповідально. Він все робив дуже досконало, щоб ця робота була виконана бездоганно. От у нього такі були риси.
Ну, він запам'ятався, що він був із майже з дитинства працьовитий, завжди був веселим таким хлопчиком. І надалі, вже як він подорослішав, він був завжди такою, знаєте, життєрадісною, щасливою людиною. Він завжди до всіх посміхався. Ну і був по собі такий, такий характер людини, що він був веселий. Такий був хлопчисько веселий. Любив майструвати, любив будувати. Не дарма він здобув професію штукатура, каменщика, плиточника. Його це виходило, знаєте, тобто від, працював на совість і якби від Бога.
Але він був, те, що він був повільний, йому не заважало бути активним у всіх шкільних справах. Він дружив з усіма однокласниками, з усіма учнями школи. Його, да, його всі любили.
Ти герой, можеш все, Віра в тобі живе, тільки не зупинись, ти за собою ведеш.
Він зразу не був у зоні антитерористичної операції, він знаходився в Запорізькій області, а потім він навіть мені не признав, що його відправили в зону АТО. Тільки вже через два дні він подзвонив і каже, що ми вже в зоні АТО. Він не хотів завдавати ні мені болю, ні своїй громадянській дружині, щоб ми не плакали, не хвилювалися. Був такою людиною.
Край, де народився ти, чекають тебе завжди рідні твої батьки. Ти світ рятував завжди, та не забудь одне, душу свою знайти, мужність і любов назавжди.
Оці останні два дні, як він потрапив в зону АТО, він майже не дзвонив. Він е, говорив, що мій телефон буде поза зоною. Якщо я зможу тобі перезвонити, я тобі перезвоню.
Віра в тобі живе, тільки не зупинись, ти за собою ведеш.
Дуже трагічно прийняли цю звістку. Вона була сповіщена нам третього липня, особисто мені у сім годин ранку зателефонували і сказали про таку страшну звістку. Не тільки громада нашого села прийняла її трагічно, весь Лугинський район прийняв її трагічно, тому що він був Сергій Володимирович перший, який загинув в цілому по нашому Лугинському району. І дуже всі сумували, провели похорон. Похорон був, я б сказав би, організований дуже вдало завдяки і Коростенському Лугинському воєнкому. Був і салют, були військові, був марш, був оркестр, був у нас мітинги коло пам'ятника загиблим воїнам Великої Вітчизняної війни. Ну, все зробили те, що можна, але вже, на жаль, Сергія не повернути.
Ти на землі знайшов і перемоги зла, в серці твоїм добро.
Наша школа, якщо точніше, це Бовсунівський навчально-виховний комплекс «Школа дитячий садок», носить ім'я Героя Радянського Союзу Павла Пилиповича Бовсунівського. Наш герой загинув в останні дні Великої Вітчизняної війни. І виховний процес у нашому навчальному закладі проводиться на засадах патріотизму, на засадах виховання почуття любові до нашої батьківщини. І не дивно, що з нашого села у АТО пішли одинадцять чоловік, одинадцять молодих наших людей. І якраз Бовсунівський Сергій, учень нашої школи, випускник, одним із першим, із перших пішов захищати нашу батьківщину, і я вважаю, що він загинув як герой.
Ти Діточок малий спатоньки кладе, під вікном тремтить вишенька мала, в хатку проситься, бо прийшла зима.
Я і зараз не вірю, що він загинув. Я все ж таки думаю, що він проживає в Чернігівській області. О.
Сергій Бовсуновський, тридцять років, загинув поблизу Луганська.